До нашого ефіру долучається Наталія БУТИРСЬКА, експерт з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Наталю, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
На вашу думку, чому Китай зараз публічно захищає роль Організації Об'єднаних Націй і що це говорить про його поточне бачення майбутнього світового порядку, зокрема через призму російсько-української війни?
Насправді це дуже е, така постійна позиція Китаю. Китай завжди підкреслює, що він виступає за ООН як основу світового порядку, як головну організацію міжнародного порядку, як головну багатосторонню організацію. Тобто нинішня заява, вона абсолютно ніяк не виходить за межі офіційної політики Китаю, яку він послідовно підтримує. Тут для Китаю важливо, що він як постійний член Ради безпеки ООН має вплив на рішення, які приймаються в межах цієї організації, визнаною всіма державами, організації, якій, як би там не було, досконалий чи недосконалий статут, ну, в контексті Китаю, з огляду на його місце і можливість права вето, звісно, що це дуже серйозний інструмент впливу на міжнародні справи. Тому пропозиція з боку Трампа про утворення якоїсь, якогось альтернативного майданчика, вона не збігається з інтересами Китаю. Ну, перш за все, в контексті їхнього протистояння між Сполученими Штатами Америки та між Китаєм, наприклад. Ну і звісно, що ця організація, з огляду на ту інформацію, яку ми знаємо, вона більше як одноосібна організація, де Дональд Трамп впливатиме на всі процеси. І тут інтереси Китаю, ну, абсолютно не, не відповідають тому, аби підтримувати такі ідеї з боку Сполучених Штатів Америки.
Насправді, і ще посилаючись на таке загальне політичне протистояння, Пентагон напередодні оприлюднив стратегію національної оборони, і там була е, така, таке посилання, і одна із тез – це те, що Китай тепер на дві тисячі двадцять шостий рік, принаймні станом на цю, на цей, на час написання цієї стратегії, не є основною загрозою для Сполучених Штатів. І що цікаво, що попередньо такого визначення не було затверджено. А тут от вони вирішили написати, що тепер Китай не є цією загрозою. Тепер ми бачимо, що Китай виступає на захист ООН після слів Трампа. Чи можна поєднати ці дві речі?
Ні, ці речі не поєднуються. Китайська політика – це одне, а те, що Пентагон зробив м'якші такі поняття відносно Китаю, відносно Росії, тому що в попередніх їхніх стратегіях і Китай, і Росія були екзистенційною загрозою Сполучених Штатів Америки, то в даному контексті це говорить про те, що Сполучені Штати Америки намагаються зняти напругу у відносинах з Китаєм, ну, особливо Дональд Трамп. Він змінив дещо ракурс Прийняття Китаю для, для того, щоб, можливо, місцями не дратувати Китай цими визначеннями, щоб не напружити ситуацію. Але, тим не менше, ми бачимо з вами другим кроком те, що Сполучені Штати Америки намагаються і далі продовжити політику стримування Китаю.
Угу.
Тобто Дональд Трамп хоче уникнути гарячого зіткнення з Китаєм, але при цьому стримування Китаю воно нікуди не відходить. Що стосується, наприклад, Індо-Тихоокеанського регіону і що, що стосується відносин з Китаєм, то ми бачимо обережні формулювання і практично уникнення тієї загрози щодо Тайваню. А ми бачимо також те, що союзники Сполучених Штатів Америки в регіоні мають брати на себе більшу відповідальність, і там навіть покладається більша відповідальність на Південну Корею, яка вже стала багатою, потужною, для того, щоб вона своїми силами стримувала Північну Корею. Тобто поступово Сполучені Штати Америки відходять від того, аби тримати на своїх плечах оці всі безпекові питання, як ми бачимо. Ну, тобто тут нічого нового, ця лінія продовжується. Це перше. А друге, те, що Дональд Трамп все-таки сподівається відвідати Пекін, сподівається дійти певної угоди з Китаєм. І, вочевидь, оці всі офіційні документи, які зараз приймаються, вони спрямовані на те, щоб оця угода і домовленість між Китаєм, вона була укладена, а відповідно ситуація не нагніталася так, якби це шкодило відносинам США та Китаю на, на даному етапі і в, тих, в тому контексті, який можна досягнути.
Угу.
Безумовно, Китай разом з усім світом дуже уважно стежить на те, як політика Дональда Трампа впливає, зокрема, на трансатлантичну єдність. І ми бачимо, що Трамп робить кроки, які відверто цю єдність розхитують і знижують рівень довіри, зокрема, між союзниками по НАТО, ну і загалом союзниками в західному світі. На вашу думку, яким чином Китай буде намагатися цим скористатися і які ознаки того, що він вже намагається це зробити, ви бачите?
І Китай, як і Росія, зацікавлений в розвалі євроатлантичної єдності, тому що ми бачимо з вами, що в нинішніх умовах Європа буде вибирати свій шлях. Прикладом є, наприклад, навіть та сама Канада, у якої були дуже важкі і напружені стосунки, наприклад, із Китаєм, власні, перше, а друге, Канада слідувала політиці Сполучених Штатів Америки. Але в нинішніх умовах прем'єр-міністр Канади відвідав Китай, і вони підписали угоду про стратегічні відносини і домовилися дуже багато там про взаємодію в економічній сфері. Тобто це як приклад того, що розвал НАТО, розвал євроатлантичних відносин, він, він підштовхує кожну з країн шукати свій шлях відносин з іншими силами, такими як Китай. І тому Китай буде спостерігати, яким чином будуть рухатись відносини з Європою, і відповідно пропонувати свої власні можливості для того, щоб покращити економічну взаємодію з Європою. Но в даному випадку для відносин Китаю та Європи, для відносин Китаю і європейських країн, Є дуже серйозний такий чинник, який впливає на розвиток відносин. Це підтримка Росії. І тому це встановлює певні обмеження. І Китай має проявити дуже серйозний такий, серйозне хеджування для того, щоб з часом оце, оць, оцей безпековий фактор, він відійшов з, з, з їхніх відносин з європейськими країнами. Ну, на, на це буде впливати, вочевидь, і те, яку, в який бік буде рухатися мирний процес, як саме він буде розвиватися, але тим не менше для Китаю це вигідно. Перш за все, це для Китаю вигідно, він обов'язково буде користуватися ситуацією як на рівні е, відносин Є С-Китай для укладання певних угод, допустимо, так і на двосторонньому рівні, як він це робить постійно.
Дуже дякуємо вам. Наталія БУТИРСЬКА, експерт з питань Східної Азії та старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Дякуємо.